Розпочинаємо наш брифінг. В нас сьогодні три питання. Перший доповідач Руслан Гайда, заступник міського голови, директор департаменту по взаємодії зі Збройними силами України, Національною гвардією України, правоохоронними органами та надзвичайними ситуаціями. Про стан укриттів та роботу системи оповіщення в громаді. Прошу.
Так, всім доброго дня. У нас зараз десь, напевно, що одна з актуальних тем – це стан укриттів в нашій державі у зв'язку з повномасштабною війною, яку розв'язала Російська, Російська Федерація. Ну і ми бачимо, що у нас по державі практично кожен день лунають тривоги, і на сході нашої держави в багатьох, на превеликий жаль, є загиблі люди. Що стосується нашої територіальної ради міста Івано-Франківська, то у нас в Івано-Франківську є дев'ятнадцять сховищ, вони от, з, з усіма адресами, які в нас є в місті Івано-Франківську, так як їх дев'ятнадцять, які підготовлені від е, сугубо бомбових ударів. Будемо говорити, це є так звані бомбосховища. Є у нас протирадіаційні укриття, їх три штуки у нас на вулиці Галицькій, на вулиці Привокзальна, тринадцять і на вулиці Ребета, шість. Це укриття, які захищають людей від, не дай Бог, звісно, ядерного, ядерного взриву і так само від бомбових ударів. Є найпростіші укриття в місті Івано-Франківську, їх двісті дев'ять штук. Це заклади освіти сімдесят дев'ять штук, школи сорок п'ять, дитячі навчальні заклади двадцять чотири. Тепер буде чути. Вищі навчальні заклади двадцять шість, заклади охорони здоров'я п'ять, житловий фонд дев'яносто шість. Споруди подвійного призначення – це вулиця Мазепи сто шістдесят чотири, паркінг Липки і спецмонтаж п'ятсот сорок дві особи. Так само в нас е, по, е, згідно змін, які пройшли у нас законодавство до містобудівної, є зараз двадцять вісім об'єктів Івано-Франківську, які які будуються з, будемо говорити, з двойним призначенням. Це паркінги і так само вони будуть використовуватись під укриття. Але ці об'єкти ще не здані в експлуатацію, але на території міста будується ще плюс таких двадцять вісім об'єктів в житловому фонді. Це наші забудівники будують згідно нових правил. Згідно нових правил.
двадцять вісім об'єктів.
Так. Це, що в нас буде додатково, ну, будемо бачити, які там буде скільки паркомісць, скільки після здачі в експлуатацію, будемо бачити, яку кількість мешканців вони зможуть укрити. Тут, згідно розпорядження міського голови номер двісті від нуль першого нуль шостого двадцять третього року про деякі питання доступу до захисних споруд цивільного захисту. І тут е, практично роздані е, е, нашим всім керівникам про те, що на базі їхніх департаментів і на базі шкіл, садочків, лікувальних закладів є найпростіше укриття.
Рішенням Р Н Б О України від двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року щодо результатів оперативних обстежень об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту та вирішення проблемних питань щодо укриття. Після рішення Р Н Б О по цілій країні ви всі знаєте, що кругом працювали комісії, які перевіряли всі укриття. Комісії були створені з працівників Де Ес Ен Ес, з працівників поліції, які обстежували практично всі укриття і на території в двохтижневий термін на території е, цілої України. Так само у нас була перевірка, ті укриття, які у нас є найпростіші, всі укриття, які взагалі є в Івано-Франківській територіальній громаді, були перевірені. Ті укриття, які не відповідали нормам, вони були е, вилучені з переліку укриттів. Стан укриттів. Створена комісія з представників місцевого, це вже після цієї комісії буквально на тому тижні ми створили ще раз таку саму комісію нашу з представниками Де Ес Ен Ес, поліції та проведення обстеження стану укриттів у житловому секторі. Це стосується наших житлових будинків. Складено дев'яносто шість актів про придатність до використання укриттів, опрацьовується питання влаштування електронних замків. Ну, саме велика проблема є в тому, що в тих укриттях, які в нас є в житловому фонді, так, то, на превеликий жаль, має бути круглодобовий доступ або має бути відкрите укриття під час оголошення повітряної тривоги. Є такі моменти, коли в нас під час оголошення повітряної тривоги мешканці будинку закрили це укриття і ключ десь не можуть знайти, і воно десь може бути в певний період часу, воно є закрито під час повітряної тривоги. Зараз ми опрацювали це питання, вивчили його і зараз будемо на ці всі дев'яносто шість укриття через наш комфортний дім закуповувати електричні замки, які будуть під час звучання повітряної тривоги, буде на замок проходити сигнал, автоматично двері будуть відкриватися. Тобто ми зараз будемо виділяти кошти з міського бюджету для того, щоб ми закупили ці замки. Ці замки е, коштують, ну, різні, різні є ціни, ну, в рамках десь десяти тисяч, десяти тисяч гривень. Так, таким шляхом пішов в Києві, і бачу, в Києві воно спрацьовує. Так само ми до цього, е, до цього, приход-, до цього підходимо. Ну і е, після цієї комісії, що ми створили, ми провели збори з усіма мешканцями цих дев'яноста шість будинків, в яких є укриття. Так само були представники Де Ес Ен Ес, представники поліції по цих всіх будинках, там, де в них в підвальних приміщеннях є укриття. Ну і з мешканцями провели таку розмову, що в вашому будинку укриття в разі повітряної тривоги має бути доступ до цих приміщень. Тут є всі переліки, ну і так само реагуємо на ті виклики, які стоять перед ними. Ну, десь укриття у нас, будемо говорити, відкрито, ну, Є люди, які, будемо говорити, безхатьки, так, які в тих укриттях і проводять певний час, і автоматично захаращують. Так само десь люди є, які і сміття можуть викинути в це укриття, в підвальне приміщення, винести, як воно відкрите. Тут є проблематика з тим, що треба зразу же, ну не зразу же, після того, як люди нам телефонують або пишуть, ми приїжджаємо і проводимо там, робимо, робимо через нашу управляючу компанію, наводимо порядок, вичищаємо. Десь буває, коли приміщення затоплене, так само наші аварійні бригади їдуть і локалізують ту одну чи другу проблему. Інформування мешканців щодо місць розташування споруд цивільного заходу, встановлення показчиків місць розташування споруд. Практично на кожному укритті є надпис укриття, направлена стрілочка, де воно знаходиться. Так само інформування мешканців щодо місць розташування споруд цивільного захисту на нашому сайті ем ве ка еф є мапа захисних споруд, де на мапі розказані, показані всі адреси і всі захисні споруди, які вони є різним кольором, вони відмічені. Найпростіші, протирадіаційні, ну і укриття такі, я кажу, бомбосховища. Це інтерактивна карта у нас з, з розміщенням укриттів на цьому. Ну і інформування мешканців щодо повітряної тривоги. У нас в територіальній громаді функціонує двадцять сім сирен оповіщення. Це оповіщення ще стоїть радянського взірця, воно працює в різних, і тут є всі наші адреси, де вони стоять. Так, додатково цього року ми вже встановили п'ять сучасних систем оповіщення, і на слідуючий тиждень ще так само будемо встановлювати п'ять систем оповіщення. Ну, десь вже після того, як ми встановили сучасні оповіщення, багато з різних куточків, там, де ми встановили, люди, будемо говорити, дзвонять і кажуть, що у вас дуже сильно гудить сирена, дуже сильно не дає нам спати. Ну, ми поставили вже таке і зараз ставимо далі такі, такі сильні сигнали, що їх чути практично за багато кілометрів. Ну, ми всі повинні прекрасно зрозуміти, що ми зараз живемо в військовий стан, у нас іде в країні війна, і автоматично, автоматично сирену мають чути всі. Бувають випадки, коли система та, яка була, я казав, двадцять сім сирен у нас старі, яким вже більше п'ятдесяти років в експлуатації. Буває, коли сирена десь певний період часу не працює, автоматично виїжджають бригади, ремонтують, і система знову починає працювати. У нас зараз є така ситуація з ремонтом в Микитинцях. Сьогодні туди виїхала бригада. Я так думаю, що вона вже, напевно, що зробила, ну, інформації немає, але я думаю, що вона вже буде працювати, бо вчора писала, що в Микитинцях не чути повітряної тривоги. Проблемні питання – це прибирання та утримування споруд, контроль за санітарним станом, забезпечення вільного доступу і будівництво нових укриттів. По нових укриттях я вже сказав, що у двадцяти восьми будинках вони у нас будуть збудовані, я думаю, в найближчий час будуть здані в експлуатацію. У мене коротко все. Дякую за увагу.
Дякую. Є питання, інформатор написав. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи перевіряли укриття в багатоповерхівках, які результати перевірки? І чи були виділені кошти на укриття в місті, яка сума? Чи оновили мапу укриттів в місті?
Мапу укриттів в місті відновили. Якраз я вже сказав, що на протязі двох тижнів в дев'яноста шести цих укриттях, зараз ще в чотирьох, в чотирьох будинках, що ми сьогодні проводимо ще збори, і всі дев'яносто шість будинків будуть обстежені, і є акти готовності по цих укриттях.
І чи були виділені кошти на укриття на місті?
Ну, виділялись кошти попередньо в того року, цього року ще не виділяли, але будемо зараз знову виділяти кошти на закупівлю замків, ну і на санітарне прибирання. Автоматично будемо виділяти кошти. Управителям.
Зрозуміло. Чи є питання до Руслана Гайди по даному питанню? Якщо немає, Віталій Голутяк, директор ка пе «Електроавтотранс», про роботу ка пе «Електроавтотранс». Будь ласка.
Всім доброго дня. У нас закінчується літній період, відповідно, з першого вересня відновлюється навчальний процес в школах і університетах, відповідно, збільшується пасажиропотік. Для нас це якби початок нового сезону в перевезеннях по місту. І, власне, ми готуємося до початку цього нашого нового сезону. І таким чином з кінця серпня, початку вересня у нас збільшиться кількість комунального транспорту на дорогах Івано-Франківська. Зокрема, ми плануємо запустити новий автобусний і новий тролейбусний маршрути. Значить, до двадцять четвертого серпня підприємство має отримати вісім автобусів. Це бувші вжитку автобуси Соляріс Турбіна дванадцять. І це дасть змогу відкрити нам ще один автобусний маршрут. Це вже буде двадцять третій комунальний автобусний маршрут Івано-Франківську. Що стосується цих автобусів, ви можете бачити їх фотографії на екрані. Це автобуси дванадцятиметрові, повністю пристосовані для осіб з інвалідністю. Вони мають не одне, як зазвичай, а два е, таких місця. Тобто вони навіть промарковані. Одне місце для людей на візочку, інше місце для батьків з дитячими візками. Автобуси бувші ужитку, вони не нові, проте для такого рівня автобусів у них невеликий пробіг, це від ста шістдесяти до ста дев'яноста тисяч. За мірками автобусів це мінімальний пробіг фактично. Автобуси зроблені повністю з нержавіючої сталі і з алюмінію. Значить, крім того, ці автобуси будуть мати гарантію протягом півроку, а гарантія на двигун буде становити один рік. До автобусів ми отримаємо також діагностичне обладнання і сорок вісім коліс, тобто ми зможемо замінити по потребі всі колеса, які зараз є на цих автобусах.
Чому було прийнято рішення закуповувати гущу вжитку автобуси? Тому що перший аргумент – це швидкість, тобто швидкість постачання. Зрозуміло, що на виробництво нових автобусів на сьогоднішній день всі виробники дають мінімум дев'ять-десять місяців, а реальні терміни становлять понад рік. Друге – це ціна. Попри те, що автобуси практично нові, їх ціна е, достатньо висока, але все одно кожен автобус від українського виробника, ці автобуси іноземного виробника, е, відрізняється в межах трьох-трьох з половиною мільйонів. Тобто на восьми одиницях це там до тридцяти мільйонів гривень. Крім, який буде автобусний маршрут, визначить виконавчий комітет. Я думаю, що громада міста слідкує за повідомленнями в соцмережах і є кілька варіантів. Виконавчий комітет відповідно прийме рішення. Можу сказати, що для підприємства абсолютно немає значення, який автобусний маршрут обслуговувати, тому що, як показує практика, ми свого часу взяли двадцять сьомий маршрут, від якого відмовились приватні перевізники, нібито через нерентабельність, потім сороковий, потім сорок перший. І всі ці автобусні маршрути на сьогоднішній день у нас є надзвичайно пасажиромісткі. Крім того, в зв'язку з тим, що завершується літній сезон, ми додамо автобуси, тобто повернемо автобуси на сороковий, сорок перший, сорок п'ятий маршрут. Що стосується тролейбусного маршруту, то, як ви знаєте, у нас збудована нова тролейбусна лінія з тяговою підстанцією. І е, зараз на цій лінії їздить е, тролейбусний маршрут номер п'ять. Е, відповідно, е, підприємство з кінця серпня, початку вересня запустить тролейбусний маршрут номер вісім. Він буде їхати від автостанції номер чотири на вулиці Юності до автостанції номер три. Таким чином, чому було вирішено все-таки пускати цей маршрут не з вокзалу, а саме з автостанції номер чотири? Тому що з автостанції номер чотири створюються нові сполучення, зокрема це мікрорайон Майзлі до автостанції номер три, це село Угорники до автостанції номер три, кінотеатр «Космос». І тому, власне, було прийнято саме таке рішення. Крім того, в зворотньому напрямку тролейбус буде їхати через ринок, тобто таким чином ми збільшуємо завантажений пасажиропотоком маршрут з автостанції номер три до центрального ринку. На сьогоднішній день в підприємстві і далі бракує водіїв. Ми частково вирішуємо цю проблему, але ми розпочали навчання нової групи водіїв тролейбусів. Навчання триває орієнтовно чотири місяці. І також запрошуємо на роботу водіїв автобусів з категорії Д.
З усім соціальним пакетом, який притаманний комунальним підприємству. Крім того, в, з нового сезону у нас буде нова озвучка зупинок в автобусах. Ми розпочали наприкінці минулого року роботу, щоб у всіх автобусах і тролейбусах Івано-Франківська ця озвучка була автоматизована. На сьогоднішній день вже дев'яносто відсотків наших транспортних засобів мають автоматизовану озвучку. І, як ми раніше повідомляли, нова озвучка буде в автобусах і тролейбусах буде здійснена голосом відомого франківця, літератора Юрія Андруховича. Дякую.
Є питання від людей. Доброго дня. Розумію, що двадцять другий маршрут приватний, на них управи немає, але можна замість п'ятдесят третього або п'ятдесят четвертого маршруту дати по двадцять другому маршруту, тоді приватник сам піде з цього маршруту. Вчора був невеличкий дощик, і коли їхали в двадцять другого додому, по обидві сторони падав дощ і в салоні, хоч парасольки відкривай. Люди вже не знали, де стояти, щоб згори не капало по сидіннях.
Руслан Романович, вам добре відомо, що маршрут затверджує виконавчий комітет. Якщо нам скажуть зняти п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий, відсоток на двадцять другий, буде таке рішення, я його буду виконувати.
Зрозуміла відповідь. Є питання в когось до Голутяка? Чи є питання до... Немає. Ну і по хорошій нашій традиції, окрім працівників комунальних підприємств, заступників, завжди в нас є волонтерські ініціативи. І сьогодні в нас Леся Дикун, волонтерська ініціатива «Патріотична цукерка». Тому, будь ласка, розкажіть, пані Леся, чим ви займаєтеся і як можуть бути всі корисні у вашому проєкті.
Доброго дня всім і слава Україні!
Героям слава!
Хочу трошки розказати вам про нашу цукерку. Ми готуємо цукерки від самого початку повномасштабного вторгнення з березня минулого року, і за цей час ми змогли об'єднати в праці насправді сотні людей. Дуже багато цукерок вже переданих на різні позиції. Ми пригощаємо цукерками військових, які зараз лікуються в Івано-Франківську і по області також їдемо в реабілітаційні центри. Зараз на даний момент основна наша робоча сила – це діти. Якось так склалося, що у дорослих вже дуже багато є справ, але діти насправді натхненно дуже працюють. І ми проводимо майстер-класи по Івано-Франківську по школах, проводимо майстер-класи по області також. Коли був навчальний процес, цим було простіше. Літом зараз пішли трошки на канікули, бо діти всі відпочивають. Але минулого тижня проводили майстер-клас у літньому таборі. Це була хороша ініціатива приватної гімназії «Крила». У них проходив табір, і вони нас запросили, щоб діткам на дозвіллі, дозвілля зробити корисним, так би мовити. Цукерочки, от тут можна глянути на процес.
Туди ми даємо подрібнені горішки, арахіс, печиво до кави, родзинки і варимо шоколадну масу домашню. Це, в принципі, є рецепт шоколадної ковбаси, бо дуже часто плутають нас з енергетичними батончиками. Ну, це є абсолютно інший рецепт. Починалося все з рецепту з інтернету шоколадної ковбаси, такої доброї, відомої. Просто ми вже його удосконалювали під наші потреби для того, щоб вони стояли довше, ми тестували, тобто готували цукерки з різним терміном. Просто розкладала по хаті на сонці, в холодильнику, в тіні, просто все добивалося методами проб. Ну, тобто рецепт випробуваний вже часом. Отак виглядає наша цукерочка, ми її кожну запаковуємо. Зараз, правда, вже дату не пишемо, бо ми зрозуміли, що мінус одні робочі руки просто писати дату. Тепер у нас просто трошки по-іншому на коробочках записана дата, але етикетка, в принципі, майже не змінилася. Ще один дуже великий такий плюс, в нас коробки розмальовують дітки. Тобто ми закупляємо прості крафтові коробочки. Я розвожу їх по школах, дуже багато в Івано-Франківську шкіл долучилося до нас, дуже багато художніх гуртків, за що їм дуже вдячна, справді, з художніх гуртків ми забираємо то не просто коробочки, то витвори мистецтва. Хлопці ці коробочки собі зберігають, передають додому. І ну, я думаю, що це приємно, просто відчувати от цю дитячу підтримку. В загальному все почалося з села Ворони, Коломийський район. Це от там народилася ідея цукерки. В загальному це було не щоб щось приготувати, а у мене просто з'явилася ідея, як гуртувати людей. Це були перші дні війни, і всім було дуже складно. Ми ходили плести сітки, і в якийсь момент просто у нас закінчилась тканина, і всі дуже розстроїлися, особливо діти. Їм треба було кудись приходити і щось робити, просто відчувати, що, ну, тобто, що ми теж, ми теж щось робимо. І отак полегенько-полегенько ми почали тримати свій солодкий тил. Зараз ми готуємо по тридцять-сорок кілограм щотижня. Загалом ми вже приготували більше двох тонн цукерків за весь цей час. Це такими маленькими цукерочками по сорок грам <laughs> ми змогли дійти до двох тонн. От ми проводимо, це якраз наші майстер-класи минулорічні і цього року збираємо дітей. Це основне, в принципі, це збираються діти. Хоча ми дуже закликаємо до роботи дорослих. Насправді з дорослими можна зробити набагато більше і набагато швидше. Те, що ми з дітьми робимо чотири години, це ми з дорослими можемо зробити за дві години. Ну, все одно, діти великі молодці. Ми збираємо, до речі, завжди на постійній основі дитячі малюнки. Насправді дитячі малюнки дуже сильно важливі. От якщо хтось не сприймає це серйозно, то е, хлопці, куди би не прийти, якщо хтось бував десь Хлопці в лікарні чи в будь-якому реабілітаційному центрі, хто спілкувався з хлопцями напряму, у кожного є своя папка з малюнками. Вони вішають їх на стіни, вони е, тримають їх просто для себе. Це є е, наш вияв е, до них любові. Вони відчувають, що ми за них всіх пам'ятаємо. Тому, якщо би хтось хотів до нас передати малюнки, ми завжди приймаємо. І, до речі, до нас часто приїжджають військові, нас відвідують. Це велике було приготування перед Пасхою. Ми приготували більше двохсот кілограм, ми їх освячували і передавали також в різні напрямки волонтерами, новою поштою. Тобто за цей період ми об'єднали дуже багато людей. І це насправді е, ну, основне наше завдання – об'єднувати в праці людей. Ну і як бонус солодкий для хлопців цукерки. Зараз у нас є велика потреба у лущених горіхах. Чому наголошую лущені? Тому що всі віддають не лущені, а в нас, так як це готують діти, це є мінус як мінімум п'ятеро дітей, щоб йшли лущити, і це не є дуже безпечний процес. Тобто за ними треба, щоб хтось наглядав. Здебільшого ми цукерки готуємо у мене вдома, в селі, в Вороні. Це приходять у більшості, ну, всі місцеві наші діти, вони збираються, і ми маємо можливість лущити. Але, але кажу, це нам мінус, просто мінус робочі руки. Тому ми дуже сильно просимо лущених горіхів, хто може долучитися. Ми і минулорічні беремо, якщо вони не гірчать, бо є така проблема трошки з минулорічними. Але цьогорічні приймаємо дуже, нам їх потрібно, ми опрацьовуємо в тиждень по чотири-п'ять кілограм. Решту все ми закупляємо. Арахіс купляємо з Чехії, нам передають дуже часто, там є наші знайомі, чи тут купляємо. Також на постійній основі збираємо гроші на продукти, всі гроші йдуть виключно на продукти, на цукерки. Також з майстер-класів, от коли ми їдемо на майстер-клас, то тоді е, також долучаються е, діти, школа і е, ну, допомагають нам фінансово. Нас можна знайти в Інстаграмі, можна знайти в Тіктоці, в Фейсбук поки що сторінки немає. Е, все, що в Фейсбуці я публікую, це публікую на своїй сторінці Леся Дикун. А Інстаграм і Тікток «Патріотична цукерка» можна шукати по-українськи, воно знаходить. Якщо хтось передає передачу рідним, просто до нас звертаєтеся і ми передаємо цукерочки. Якщо можна, якщо є можливість хлопців забрати з нової пошти, ми прямо відправляємо, ну, на відділення до адресатів, і хлопці там забирають, отримують. Хлопці цукерки хвалять, Кажуть, що це е, такі домашні снікерси. Тому кажуть, що їх зручно брати з собою на позиції, коли е, не дуже можна щось поїсти. Вони досить калорійні, одна цукерка має більше двохсот калорій, тобто можна з'їсти і наїстися. Якщо хтось має бажання запросити нас на майстер-клас, ми дуже раді, ми дуже раді залучати нових діток. Ми майстер-клас проводимо, плюс до того дітей мотивуємо, надихаємо для того, щоб всі розуміли, що війна є наша спільна проблема. Немає такого, що війна десь там, чи війна десь тут, чи війна для старших, чи для молодших, чи хтось в ній участі не бере. Ми живемо в такому часі, що ми беремо всі участь у цій війні. Хтось воює на позиціях, хтось відстоює позиції тут. Наша позиція солодка на даний момент так вийшло, і ми її тримаємо. І надіюся, що буде скоро перемога, але я думаю, що ми продовжимо все одно пригощати хлопців, які будуть на реабілітаціях, тому що нас чекає ще довгий етап після цього всього. Дуже всім дякую. Ще раз слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо за роботу, дякуємо за змістовний виступ і за велику пророблену волонтерську роботу. Будь ласка, чи є питання до доповідачів, чи, чи по інших питаннях, будь ласка. Чи є якісь ще питання, ну, окрім... Якщо немає, всім дякуємо, всім гарного дня тоді.